Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Звати мене Юрій, і сьогодні покажу, як я саджу малину не просто в землю, а по-розумному, з торф'яним субстратом від фірми VormiFarm. Бо малині потрібен не просто ґрунт, їй потрібен спа-процедурний салон із біогумусом і сапропелем. От дивіться, звичайна ямка для малини 25-30 см глибиною. Але фішка не в глибині, а в тому, що ми туди кладемо. У мене ось цей чарівний субстрат від VormiFarm, який я замовив через інтернет, тому що в нашій місцевості такого немає. Він складається з торфу, біогумусу і сапропелю. Це така собі жива кухня для коренів. На дотик він не як звичайний торф, більш в'язкий, схожий на чорнозем. І це не просто випадково. Там купа мікроорганізмів і гумінових кислот, які реально оживляють землю. Беремо наш саджанець малини, ставимо його в ямку і підсипаємо трохи субстрату VormiFarm. Змішуємо із землею орієнтовно 50 на 50. Якщо земля важка, цей субстрат зробить її легшою і повітрянішою. Якщо піщана, він утримує вологу. Коротше кажучи, VormiFarm – це як універсальний солдат. І дихає, і тримає, і підживлює. Після посадки гарненько поливаємо водою. І ось що цікаво, цей субстрат уже містить усе, що треба малині. Кальцій, магній, сірку, бор, залізо, цинк, мідь, повний набір вітамінів. Тобто ніяких додаткових мінеральних добрив можна не сипати. А мідь у складі діє як природний біофунгіцид. Тобто грибок і гниль навіть не наблизяться. Садимо і спимо спокійно. Погляньте, навіть котик зацікавився цим субстратом. Агов, Сірко, ти чого в мішок поліз? Ці добрива не для тебе. Ану, вилазь швидше. Багато хто любить верховий торф, бо він легкий, але він завжди кислий. А VormiFarm має збалансовану кислотність. Там і верховий, і низинний торф у правильній пропорції. Тому рослинам комфортно, не пече і не щипає.
От і все, малина посаджена. Якщо хочете, щоб ваші кущі росли міцні, без грибків і давали великі ягоди, спробуйте цей субстрат. Це вже перевірено не однією людиною. Працює навіть на такій землі, де раніше тільки мох ріс. От і все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк і в коментарях напишіть, чи пробували ви садити малину з біогумусом. Далі покажу, як цим же субстратом підживити полуницю. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!